Курс чудес. Урок двісті двадцять перший. Спокій моєму розуму. Нехай усі мої думки будуть тихими. Отче, я прийшов до Тебе сьогодні, щоб шукати спокою, який тільки Ти можеш дати. Я приходжу мовчки, у тиші мого серця, у глибині мого розуму я чекаю почути Твій голос. Отче мій, поговори зі мною сьогодні. Я приходжу послухати Твій голос у тиші, упевненості та любові, певний, що Ти почуєш мій заклик і відповіси мені. Зараз ми чекаємо у тиші. Бог тут, бо ми чекаємо разом. Я певен, що Він промовлятиме до тебе, і ти почуєш. Прийми мою довіру, бо вона твоя. Наші розуми єдині. Ми чекаємо з одним наміром – почути відповідь нашого Отця на наше покликання, щоб дозволити нашим думкам заспокоїтися і знайти Його спокій, щоб послухати Його, коли Він говорить нам про те, ким ми є, коли Він відкривається своєму Сину. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно.
Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.